Слава Україні! Розпочалася чотириста тридцять друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Російська Федерація і надалі застосовує тактику терору. Сьогодні, близько другої тридцять ночі, російські окупанти атакували Україну із літаків стратегічної авіації дев'яти Ту дев'яносто п'ять з району Оленєгорськ, Мурманська область, та двох Ту сто шістдесят із району Каспійського моря. Загалом ворог випустив вісімнадцять крилатих ракет. п'ятнадцять з них знищено нашими захисниками. Минулої доби противник завдав п'ять ракетних ударів по містах Краматорськ, Костянтинівка та Павлоград. Крім того, завдав двадцять сім авіаційних ударів та здійснив сорок п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ і населених пунктах. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Підрозділами Сил оборони України протягом минулої доби відбито понад тридцять шість атак противника на зазначених ділянках фронту. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Наші захисники стійко тримають оборону. На Волинському та Поліському напрямках ознак формування наступальних угруповань не виявлено. На території Республіки Білорусь і надалі перебувають визначені підрозділи Збройних сил Російської Федерації. На Сіверському та Слобожанському напрямках протягом минулої доби ворог завдав авіаударів по населених пунктах Красний Хутір Чернігівської області та Середина Буда на Сумщині. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Миколаївка, Галаганівка, Архипівка, Леонівка та Олександрівка Чернігівської області, Середина Буда, Прогрес, Дружба, Бачівськ, Сопич Сумської області, а також Червона Зоря, Ветеринарне, Стрілеча, Глибоке, Красне, Вовчанськ, Чернякове та Лошакове на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Кам'янка, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Лиман Перший, Кислівка, Берестове Харківської області та Новоселівське на Луганщині. На Лиманському напрямку артилерійських обстрілів зазнали Невське, Діброва і Білогорівка Луганської області та Колодязі, Торське, Верхньокам'янське, Спірне і Роздолівка Донецької.
На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають бої у місті Бахмут. До того ж, протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Богданівка, Іванівське та Олександро-Шультине. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Григорівка, Бахмут, Часів Яр, Іванівське, Костянтинівка, Біла Гора, Олександро-Шультине, Диліївка, Північне, Залізне, Південне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районі населених пунктів Авдіївка та Первомайське. Успіху не мав. Обстріляв Новокалинове, Авдіївку, Тоненьке, Сєверне, Нетайлове, Карлівку, Водяне та Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку противник продовжує атакувати позиції сил оборони. Тривають бої за Мар'їнку. Ворожих обстрілів також зазнали Красногорівка, Побєда та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом минулої доби ворог наступальних дій не проводив. Здійснив обстріл населених пунктів Вугледар, Пречистівка, Новоукраїнка та Золота Нива. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Обстріляв, зокрема, Времівку, Бурлацьке, Новосілку, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Білогір'я, Малу Токмачку, Новоданилівку, Новоандріївку, Новояковлівку та Кам'янське Запорізької області, а також Херсон, Одрадокам'янку та Білозерку Херсонської області. Завдав авіаційного удару по населеному пункту Кізомис на Херсонщині. Противник і надалі намагається поповняти свої втрати в живій силі за рахунок ув'язнених осіб. Нещодавно відзначено прибуття близько чотирьохсот таких осіб, завербованих Пе Ве Ка «Вагнер», до одного із польових таборів окупантів у Бердянському районі Запорізької області. Подібне поповнення очікується і в районі Луганська. Відомо про заплановану підготовку на одному з полігонів поблизу міста до двохсот осіб із числа засуджених. Підготовка триватиме декілька тижнів. Особовому складу комендантської роти, яка буде забезпечувати охорону цього контингенту, віддано наказ про відкриття вогню на ураження при будь-яких спробах до втечі чи непокорі. Так званим керівництвом Луганської області опрацьовується питання щодо відчуження нерухомого майна громадян України, які залишили тимчасово захоплені території області. Відібрану нерухомість планують передати у розпорядження силових структур. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала чотирьох ударів по районах зосередження особового складу противника.
Також збито ворожий розвідувальний Б П Л А типу «Орлан-десять», а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили п'ять районів зосередження живої сили, склад боєприпасів, два райони зосередження ворожої артилерії та логістичний центр російських окупантів. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували чотириста п'ятдесят російських окупантів, знищили один танк, три бойових броньованих машини, сім артилерійських систем, один Б П Л А оперативно-тактичного рівня, три автомобілі та дві одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, разом переможемо! Слава Україні!